Доброго дня, дорогі друзі і підписники, і всі глядачі. Сьогодні ми змінюємо колеса. Змінюємо мотоблочні колеса гумові на ґрунтозацепи. Наша задача поміняти на ґрунтозацепи колеса і виставити колію по центрах коліс 60 см. Плюс поправити, налаштувати плужка, підготовити його для городніх робіт. Нам потрібно просапати, буде завтра чи, можливо, післязавтра, і підгорнути картопельку. Знімаємо колесо. Заодно, поки вільний доступ, послабляємо. Поки вільний доступ, послабляємо ці болти і трошки здвигаємо ступицю. Для того, щоб зменшити колію. У нас тут через цей болт і через шків. У нас тут невелика ширина, здвинути можна. Ну, ми зіграємо ширину колії, виставимо за рахунок ще того колеса. Нам треба прибрати 70 см, зробити 60 см. Тобто прибрати 10 см. Зробити меншу колію.
Болти можна відкручувати не до кінця, просто їх трохи послабити, але потім нормально зажати. І зажати нормально так, щоб вони не відкрутилися, щоб ви не загубили шпонку. Бо в мене вже був випадок, що на одному колесі послабилось і від вібрації вилетіла шпонка. І прийшлось їхати в магазин інший, щоб купити цю шпонку. Навіть перед цим, поки я купив шпонку, я відвідав декілька магазинів. Три магазини відвідав, якщо точніше. Ось вона здвигається. Зараз трішки ще послаблю і здвигну її ще. А потім поміряю, наскільки потрібно ще здвигати. Продовжуємо з вами міняти колесо. Вже я трошки збив. Зараз поставимо колесо металеве і поміряємо, скільки нам ще треба здвигати, скільки ще можемо здвинути. Так, поміряли колесо. Треба ступічку трошки назад. Зараз візьмемо трошки дерев'яшку і підстукаємо чуть-чуть назад.
Тепер, підстукавши назад, можна приблизно прикинути. Ще треба прикинути, поміряти, скільки потрібно ще здвигати. Ми з вами здвинули, дорогі друзі, дуже далеко. Зараз ще трошки поправлю. Потім зажму ці гвинти. Верніше, не, вибачайте, не гвинти, а болти позажимаю. І тоді вже надіну колесо. Все. Я думаю, це все достатньо буде. Тепер можна зажимати. Ось наш процес вже йде. Піджимаю по черзі. Ось наше колесо вже зажато. Продивляємося, чи не зачіпляє тут. Якщо подивитися траєкторію колеса, то воно проходить мимо. Тобто буде їхати, не буде зачіпати, мішати. Прокручується прекрасно. Продовжуємо далі. Так ми зробимо з вами ще аналогічне друге колесо. Ось. Я вже відкрутив колесо, послабив ці болти. Здвинемо ще зараз цю сторону і поставимо ґрунтну зацепу. Потім я вам покажу кінцевий результат.
Легенько молотком підстукаємо. Треба буде знов міряти. Ставити ґрунтозацеп і міряти. Так, дорогі друзі, міряємо колію. Дивимося, чи ми добились результату. Так, ну майже 60 см. Зараз трішки поправлю. Виставлю там, виставлю по центру. Тут виставлю по центру 60 см. Ось ми з вами добились результату. То, що нам було потрібно. Ось так виглядає мотоблок на наших з вами колесах. Дякую, дякую, дорогі друзі, за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте.